Цей ветеранський простір «Ветеран ПРО Запоріжжя» запрацював 7 травня. З моменту відкриття його послугами скористалися понад 330 людей. В хабі надається комплексна допомога захисникам, захисницям, їхнім сім'ям, а також родинам загиблих героїв. В одному місці зосереджені різні послуги.
Мінімальну консультацію можуть надати вже навіть адміністратори. Потім, відповідно до складності запитання, адміністратор з'ясовує, заповнюється відповідна анкета для того, щоб можна було з тими, хто звертається, працювати і в подальшому, тому що у нас по програмі є і спортивні секції, адаптивні спортивні секції, є можливість допомогти гуманітарною допомогою від благодійних фондів. Також у нас постійно ведеться прийом психолога і буде додатково ще і консультування і юридичної служби.
У нас є хаб, який надає послуги, не лише консультує, це також ми єдині в Україні, які презентують послуги пенсійного фонду, центру зайнятості, соціальної політики, соціальної служби і ЦНАПу в одному місці. І це не лише про консультацію, це про надання витягів, довідок і послуг. Тобто ми єдині в своєму роді, це наша новація.
До ветеранського простору «Ветеран ПРО Запоріжжя» завітали колеги з Чернівців. Їм показали, як працює хаб. Гості кажуть, найбільше зацікавила практика, що в одному місці на постійній основі працюють фахівці різних напрямків.
Команда дуже потужна і дуже цікаво зробили. Я перший раз бачу, що прямо от постійно працюють в ветеранському просторі фахівці інших підрозділів, тобто ЦНАП, пенсійний фонд. Ми теж напрацьовували так, але просто як чергування. А тут постійні працівники працюють, дуже це, бачимо, що це робочий варіант. Потім адміністратори. У нас нема, от, наприклад, у нас в команді, в штатному розкладі адміністраторів, але тут не просто адміністратор, а дівчата, які прям практично фахівці супровіду.
Також чернівецькі гості презентували запорізьким колегам проєкт «Отаман і Джура». Привезли з собою до Запоріжжя ось такого робота-пса. А ще робот-пес може бути собакою-поводирем або нагадувати про те, що вже час приймати ліки. Може їх навіть сам принести.
Позивний отаман. От, і Джура – це молодий козак, який я його навчаю, навчають його все моє оточення. Це такий проєкт, який привертає увагу, тобто ми зустрічаємося десь на зустрічах, він може дітей розважати, може, всім цікаво. Це ми хочемо втілювати, показати, що є на сьогодні високі технології і що можна замінити людину, наприклад, там поводиря. Це перше.
Також чернівецькі гості відвідали і кімнату ветерана у Дніпровському районі. Вона працює за принципом «рівний рівному». Такі простори є в кожному районі міста. Загалом їх 7. Тут організовують різноманітні заходи, а також надають консультації та допомогу. Зараз триває семінар з питань грантових програм для ветеранів на відкриття власної справи.
Ви написали бізнес-план, а потім його захищаєте у вигляді онлайн співбесіди.
Там у нас центр зайнятості. Раз на тиждень вони їздять по районах нашого міста. Ми збираємо за записом групи І центр зайнятості, якщо це група від 5 людей, вони вже приїжджають і вже розказують якісь преференції по навчанню, перенавчанню безкоштовному, по наданню грантів, по умовам і допомагають людям оформитись.
А ось запоріжці зацікавились програмами оздоровлення військовослужбовців, ветеранів і їхніх родин на заході України. Тож співпрацю з чернівцями продовжуватимуть. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.